Вітаю, я адвокат Заур Ейбатов. Сьогодні розповім про топ-5 юридичних помилок, які можуть коштувати вам не лише грошей, а й спокою. Ви можете навіть не здогадуватись, що порушуєте закон або ризикуєте. Але ось приклади з практики. Перше. Усні домовленості замість письмового договору. Потиснули руки, а потім ніхто нікому нічого не винен. Друге. Переказали гроші знайомому без розписки. Як довести, що це не подарунок? Третє. Проігнорували повістку або лист суду, а потім рішення без вашої участі. Четверте. Працюєте фрілансером без ФОП, банк може заблокувати рахунок через незрозумілі надходження. П'яте. Звернулись до юриста, коли вже все пропущено. А можна було б вирішити все на старті простою консультацією. Це не страшилки, це реальність. Якщо не хочете потрапити в халепу, дійте на випередження. Потрібна порада або супровід, пишіть у Директ, розберемо саме вашу ситуацію. До зустрічі!